Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему пасиву, і це вже друге відео в списку. Перше було в загальному, для чого є пасив і як він в загальному утворюється. Ну, тепер візьмемося до конкретики. Ну і так само, як активний стан має 16 часів, пасивний стан має трошки менше часів, але їх більш як достатньо. І сюди також включимо форми інфінітиву, бо це фактично продовження часів, хоча це не зовсім tenses класичні, але це часові форми дієслова, ще герундій, ще participle є, вони так само пасивні бувають. Ну, отже, почнемо. Перша колонка в нас буде tense form, отже, це як воно називається той час. Почнемо з present simple. Вони всі називаються точно так само, як в активі, тільки тут додається слово passive. Як він утворюється? У нас буде is, або are, або am. Ми пам'ятаємо, коли що саме, тобто це be в різних формах, тому що be – це єдине дієслово в англійській мові, яке дієвідмінюється. А далі в нас буде дієслово з закінченням it або третя колонка таблиці. Якщо дієслово в нас нерегулярне, irregular так зване, або неправильне дієслово. Взагалі, треба це було би називати participle другий. Ну, я не хочу зараз такі страшні слова тут вживати. Обійдемося. Ну і візьмемо маленький приклад. The houses are built fast. Отже, підмет у нас houses, а built – це наш passive. Ось, власне, are, ось він. І ось, власне, built. Третя колонка неправильних дієслів, тому що build неправильне дієслово, irregular. Build, built, built. Ідемо далі. Ну там, де present simple, там і past simple у нас має бути. І так і є. Past simple, минулий час. І тут, surprise, surprise, у нас буде was, were. І далі так само або з правильними дієсловами дієслово з it, або так званий V3, його ще називають, або participle другий, або третя колонка таблиці. Мені лінь писати третя колонка таблиці, тому всюди я буду писати V3. Ну, зробимо собі таку виноску, щоб було. Ну і візьмемо те саме речення, але в минулому часі. The houses were built fast. Будинки будували швидко. Ось у нас were і ось built. Наступний час простий майбутній, future simple. І тут буде трошки складніша схема. Тут буде will, потім be, а потім або правильне дієслово, або неправильне дієслово в третій колонці. І те саме речення буде виглядати так. Будинки будуватимуть швидко. Ще не будують, але будуватимуть. Will be built. І ось наш will в наявності. Ось він тут. Це наше допоміжне дієслово. Далі be built. Наступний час він теж майбутній, але єдине його особливість, що він буде майбутній з точки зору минулого. Себто теж future, але from the past. І тут буде все те саме, тільки допоміжним дієсловом буде не will, а would. А далі все та сама схема. І тут треба трошки довше речення зробити, скажімо так. Вони казали, they said, щоб було зрозуміло, навіщо ми тут future in the past ставимо. І далі the houses, і далі would be built. Допоміжне дієслово наше, ось воно тут. І be built ось тут. Майже те саме, що в звичайному майбутньому часі. Ну, ось це такі simple tenses. Далі підуть продовжені часи. Якщо ми маємо present continuous, тривалий або продовжений час, структура буде така. Знову або is, або are, або am, залежно від. А далі нам треба поставити being обов'язково, бо інакше пасива ми не будемо мати. А далі після нього в нас буде або дієслово з it, або третя колонка. Як бачимо, схема ускладнюється потрохи. І, приміром, таке: The houses are being built now. Себто зараз будинки будуються, просто зараз вони в процесі. Ну, оскільки самі будинки себе не будують, нам потрібен continuous. Are being built now. І ось наша конструкція. Are як допоміжне дієслово, а далі being, а далі built. Далі наступний, там де present continuous, там і past continuous має бути. Ну і в past continuous все буде очікувано. Was або were. Далі being, а далі або правильне дієслово, або неправильне в третій колонці. І, приміром, таке: The houses were being built. І далі зробимо уточнення за часом, тому що continuous любить уточнення. While the city grew. Поки місто розросталося або зростало. І ось ми маємо were як допоміжне дієслово, так само як тут було are, а далі being built. І далі, напевно, логічно було би сказати про future. Future continuous passive і future from the past continuous passive. І ось тут нас чекає сюрприз. Теоретично ці часи, звичайно, існують. І воно виглядає приблизно так. У нас буде will, далі буде be, далі буде being, а далі буде або правильне дієслово з it, або третя колонка. Але виникає проблема.
Коли ми зробимо таку річ, вона буде абсолютно незручною і вона виглядає дуже дивно. Це не означає, що її не вживають. Її іноді вживають. Бувають ситуації, коли без нього ніяк. Але зазвичай в підручниках кажуть, що цих часів просто не існує. Ну, сказати, що не існує, це не буде зовсім правильно, але, тим не менше, ці часи скорше екзотика. Тому я напишу, але маємо на увазі, що їх зазвичай не використовують. Ну, от коли щось там станеться, будинки будуватимуться. Воно дуже чудернацько виглядає, дуже складне, дуже таке незручне, і, власне, тому воно не сильно вживається. Але, тим не менше, воно існує. Те саме стосується Future from the Past. Тут теж буде чудо, різниця тільки буде в допоміжному дієслові. Ну і я не буду писати ілюстрацію, тому що це буде просто треш. Тим не менше, теоретично воно існує. Я напишу, що майже не використовується, тому що в англійській мові, в принципі, все можна використовувати, якщо сильно захотіти. Де воно може бути, де його взагалі можна зустріти? Як правило, це юридичні документи, різні описи, де потрібна точність, що це буде процес пасивний у майбутньому часі, відносно ще чогось, і так далі, і так далі. Ну, тобто, ще треба постаратися знайти таку ситуацію, щоб воно якось, ну, було виправдано до вживання. Ось такий пасив. Ми пройшли десь близько половини. Ясно, що не всі ці часи однаково часто вживаються. Зазвичай вживаються от перша трійка, ну, перша четвірка, скажімо так, simple tenses, вони найпопулярніші. Але в другій частині ми побачимо, що перфекти з пасивом теж дуже популярні. І їх теж треба знати, тому що, ну, реально вони теж використовуються. Отже, скріншот в описі відео, посилання на плейліст також в описі відео. Продовження далі буде. Підписуйтеся на мій канал.